Перша зупинка у Добропіллі. Тут волонтер передає допомогу для підрозділу «Бродяги».
Піхота буде просто в захваті. Угу. Огонь.
О, які смаколики. Казаки, уже до вас їде все це.
Да, тут у нас вон олів'єшка, салатики, бачиш, все свіженьке, все суперове.
Та ти що?
Вот, також е, енергетик нон-стоп, постійна тема, я знаю, що...
Оце по всім Збройним силам.
Да.
Стимулятор, скажімо так, штучний.
Да. Так, і, е, друже, ти знаєш, що ми є виробниками екстракторів для видалення уламків, передаємо їх безкоштовно.
Обміняли шевронами і вирушили далі по Донеччині.
Вони сконцентровані на своїй роботі. І вони дуже-дуже раді бачити, коли к ним, до них приїжджають цивільні волонтери або ті люди, котрі вирішили просто приїхати, допомогти. І будь-яка звістка з тилу для них це дорого вартує.
Наступна зустріч з хлопцями з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Розвантажують воду, багато медикаментів, енергетичні батончики, консервацію. Все, що передали захисникам небайдужі мешканці Кременчука. Військові радіють всьому, особливо олів'є від тьоті Галі.
Такі от подгончики.
Тьоті Галі щиро дякуємо.
<laughs> Пацани, тут, щоб ви розуміли, олів'є навіть є. Олів'є вчора зробили. Смаколики привезли і там вологі серветки. Тобто все те, що ми по списку узгодили з хлопцями, все привезли. От, ну і також передаємо наші екстрактори для видалення уламків. От, нагадую, що їми працюють по всій лінії фронту, в стабіках, і е, в лікарнях, і в шпиталях. От. Аби наші екстрактори допомагали медикам рятувати наших хлопців, дівчат.
Воїн з позивним «Циган» місяць пробув в окопі. Каже, скучив за нормальною їжею.
Знаєте, як воно не вистачає домашнього тепла, домашньої їжі. А коли отак привозять, дуже приємно. Енергетичні батончики взагалі, вони так спасають. На позиції, воно вроді так, поки тут знаходишся, солодкого не дуже хочеться, а там аж прильот за сладким, що навіть приходилось іноді сахар розламувати і їсти сахар.
Незважаючи на загрозливі новини з фронту, наші воїни не втрачають оптимізму.
Поначалу прийшов, то в непонятках, потім втягнувся і нормально, довольно таки все. Тут нормальні, достойні хлопці служать. Нормально, держимось, тримаємось.
Захисники показали, як наповнюють ящики з їжею та водою для побратимів. Потім їх дронами скидають на позиції, куди важко дістатися через ворожі еф пі ві.
Так вот бутылка запакована, чуть воды слили, пупыркой обмотали, скотчем зафиксировали. Там три-четыре бутылки воды, батон хлеба.
Если там, ну, батон хлеба, бывает, хлопцы просят галетов, им лучше галеты, им хлеб там, ну, я не знаю, по смаку каждому по-разному. Мивина туда же идет, чай, салфетки, орешки. И куда ж без них, никто без них не денется, сигаретки. Газовый баллончик туда пойдет, стельки теплые. Когда есть там, скажем так, нам передают сало, то чесночок, цибулька к нему идет, потому что сало без чеснока, без цибули — это не работа.
Волонтер поїхав додому збирати наступний гуманітарний вантаж, а військові продовжили пакувати їжу для тих, хто нині тримає оборону на Донеччині. Ті, хто бажає підтримати захисників, зверніть увагу на банку на ваших екранах. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.